Скульптор від Wibo у кольорі нуль три Праліне. Беремо найм'якішого пензлика, який є в вашому арсеналі. Делікатно впрацьовуємо, знімаємо надлишки, волосяним пучком розташовуємо догори і ось такими аплікативними рухами S-образно піднімаємося на скроню, назад, на скроню, назад. Щелепа з-під низу догори. І розташували на шийку. Носик з-під низу по спинці. І повторити з іншого боку. І так, дівчата, фінальним етапом нашого макіяжу ми будемо три рази розтушовувати. Але не просто так, а за допомогою Soft Highlighter від Patricia Ledo. Беремо його, впрацьовуємо в пензля і м'якими круговими рухами затираємо і наполіровуємо нашу шкіру. І фінальний етап роботи зі шкірою – фіксатор для макіяжу. І нарешті ми переходимо до